Всіх вітаю, хто завітав до мене в мою вінтажну комору. Мене звати Людмила. Сьогодні у нас цілий день іде дощ. Подивіться, яке захмарене, затягнуте небо. Дуже-дуже сильна злива майже була. І я вирішила зняти відео. Немає світла із-за того, що дуже сильна була злива. І тому, не знаю, поставила фонарик, якої якості буде відео. Вибачте мене за такий форс-мажор. Сьогодні буде відео про вироби Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Я вам покажу знову ж таки 5 предметів, які я придбала. Обожнюю ці вироби, шукаю, поповнюю свою колекцію цікавими новими формами. Розпочинаю своє відео я з такого чайника. Чайник цей вам відомий. Це чайник з видами Києва в гарному стані. Непогане збереження, позолота, бачите, майже не тронута. Хто автор форми і цієї чудової деколі, я вам сказати не можу. Значить, тут є клеймо, третій сорт. Ось і третього сорту ціна 1 рубль 55 копійок в свій час ця річ коштувала. Ось така новинка моєї колекції. Далі у мене ще один чайник. Оцьому то я безмежно рада, тому що я його давно хотіла, однак трішки ціна мене не задовольняла. І ось я придбала чайничок ось такий, чайник велетень, <laughs> можна сказати, не чайничок, а чайник велетень. Вони є в різних розкрасах, але погляньте на цю форму, на цей рельєф, горловинка така, іде, бачите, кришечка насамперед у вигляді квіточки. Це деколь, це вже видно, що це 2000-ні роки, така горловинка у вигляді квіточки. Рельєф іде ось поверху горловини, бачите, верхньої частини чайника, а ручка така досить цікава, нестандартна. І така ж сама рельєфна основа на цьому чудовому виробі. Квіточка на носику, безпосередньо ми бачимо чайника. І ось така деколька. Ще раз звертаю увагу про те, що вони є в різних розкрасах. В даному випадку у мене деколь ось така квіткова чудова деколь. Чайник в новому стані.
Скільки ж він коштував? Давайте подивимося. А тут ціни немає. Чому? Тому що цей чайник 2000-ні роки, Незалежна Україна, і він йшов на експорт Made in Ukraine. Ось такі чудові вироби експортувалися даним підприємством. Так, поставила до фонарик, щоб хоч трошечки підсвічувати, але я бачу, що він нічого не дає. Так, далі у мене є 5 ось таких сувенірних ложок даного підприємства. Давайте ми їх розгледімо. Можливо, тут є якась ідентифікація, однак зразу бачимо, що тут іде люстр і жодної тут не може бути ціни на таких виробах. Але є клеймо, ось у вигляді букви К другого сорту. І ось також є клеймо, а це вже експортний варіант Made in Ukraine. Погляньте, які вироби гарні демонструвалися і випускалися для експортного варіанту. До речі, це також зручна річ на кухні. Сюди можна при готуванні класти, для того, щоб не забруднювати столешницю, класти ложки от, або вілки, якими ми користуємося при готуванні обіду. Так, це вже три предмети я вам показала. Так, далі. Четвертий предмет. Це ось така кружка гігант на 0,5 літра. Я в одному з відео показувала, можливо, не знаю, знову ж таки, я знімати знімаю, а коли я їх буду викладати, у мене такий хаос з ними. Вже, мабуть, 15 відео є, а однак з викладенням проблема. Ось з такими, бачите, з такою красивою оздобою квітковою я вам показувала чайник. А це чашка гігант. Дуже рада, тому що ви знаєте, що я вам показувала, в мене їх більше 20 в колекції різних видів. І ось така з такою квітковою деколею не було. Рубль, 1 рубль 65 копійок коштувала така річ за часів ще періоду СССР. Це можна спокійно говорити про те, що з ціною такий виріб був період СССР. А це саме така цікава річ, на мою думку. Погляньте, що я купила. Ось така релігійна, на релігійну тематику річ. Це кашпо, да, це кашпо. Я, чесно кажучи, коли його купувала, сумнівалася. Мене якось воно трішки так неоднозначно я ставилася, щоб з Богородицею ось така річ виготовлена була у вигляді кашпо. Однак, коли я вже почала крутити, вертіти, до речі, вона доволі таки велика. Давайте я от так візьму, що ви ось так бачите, от вона. Бачите? Ось. Ось така ікона Богородиці на оцій фарфоровій, на цьому фарфоровому предмету. Бачимо, що це Київ. Звичайно, люстра говорить, що це період уже 2000-х років. Однак, звичайно, як ми привикли, що кашпо там або вазон ти можеш туди ставити зазвичай. Однак, я думаю, що в принципі задумка то і не така вже погана, тому що я собі уявляю цю річ, як вона може, бачите, там є для підвісу. Ось, бачите, для підвісу є дирочка, можна її підвісити і ось сюди, безпосередньо сюди ставити або освячений той же самий якийсь букет квітів, або ж гілочку верби, яку ми приносимо зі свята вербної неділі, коли освячуємо перед Паскою. Ось. Або ж те саме якась, наприклад, та ж сама свічка освячена, також може бути та сама стрітинська свічка. І ось таку чудову, цікаву, на мою думку, фарфорову річ придумано було на даному підприємстві. Тому давайте ми з вами ось так ще раз, хоч воно трішки і темнувато, обдивимося ті всі вироби Київського експериментального художнього заводу, які я придбала. Ось. Ось таке було моє придбання. Цікава ваша думка, що ви думаєте? Чи вам сподобались ці вироби? Чи хотіли б ви їх мати в своїй колекції? На сьогодні все. Дякую за те, що ви зі мною. Дякую за підписки, за коментарі, за вподобайки. А я вам буду намагатися зняти швиденько нове відео. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.